Доброго дня, малята! Подивіться, який гарний будиночок. Як ви гадаєте, хто в ньому живе? Послухайте загадку. Хто це пісеньку таку? Все співа кукуріку. Це наш Петрик Півничок. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, поспішали у садок. У цьому гарному будиночку живе півник. У нього є своя улюблена кімната з гарним віконечком. Ви помітили, діти, що в цьому будиночку віконечка непрості, вони всі різні, різного кольору та форми. Півник має віконечко без кутів. Якої форми віконечко у нашого півника? А знаєте, чому півник вибрав собі таке віконечко? Бо воно схоже на сонечко. Півник вранці прокидається і голосно співає свою пісеньку. Яку пісеньку він співає? В небі з'являється сонечко. Коли це буває? Яка частина доби? Молодці, дітки, так, це ранок. А що ми робимо вранці? Скільки сонечок на небі? Чи буває їх багато? Не тільки ми з вами почули пісеньку півника, а ще хтось. Ось послухайте загадку. В нього гарний піджачок, зшитий з голочок. І збирає він на голки груші, яблука й листки. Хто це, дітки? Так, це їжачок. Скільки в нього голочок? Їжачку дуже сподобався будиночок, і він вибрав собі кімнату із ось таким віконечком. Їжачок просить півника, щоб пустив його в будиночок. Але півник пустить його тільки тоді, коли діти розкажуть, яка це геометрична фігура, що вона має. Дітки, давайте допоможемо їжачкові. Ця геометрична фігура називається квадрат, а квадрат має кути. Молодці, дітки, тепер їжачок живе у цьому будиночку. А тим часом сонечко піднялося високо в небі. Настав що? Настав день. Що ми з вами робимо вдень? Давайте ми трохи відпочинемо і пограємо з пальчиками. Біля хатинки півник співає, мишка в цей час домівку підмітає, кицюня на віконці штанці підшиває. Давайте повторимо ще раз. Біля хатинки півник співає, мишка в цей час домівку підмітає, кицюня на віконці штанці підшиває. Діти, мені здається, що хтось плаче. Та це ж зайчик. Чому ти, зайчику, плачеш? Зайчик мені сказав, що його вигнала з хатки лисичка. Йому ніде переночувати, а сонечко сідає, і скоро буде що? Вечір.
Зайчик дуже боїться. Малята, звірята запросили зайчика до будиночка, і він собі обрав кімнату з ось таким віконечком. Покажіть сторони, кути. Ось живуть собі звірята у гарному будиночку. Одного разу півник запросив їжачка та зайчика до себе в гості і пригостив їжачка грибочками, а зайчика морквинками. Їжачок просить нас, щоб ми допомогли йому визначити, чого більше, а чого менше, і зробити порівну, щоб звірята не образились на півника. На верхню смужку ми викладемо грибочки для їжачка, а на нижню смужку морквинки для зайчика. Чого більше? Чого менше? Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Можна прибрати одну морквинку або додати один грибочок. Втомилося сонечко та й пішло спати. Стало темно, а на небі з'явилися місяць і зірочки. Скільки місяців на небі? Скільки зірочок? Як називається ця частина доби? Що ми робимо вночі? От і наші звірята теж пішли спати, кожен у свою кімнату. А ми тихенько, щоб їх не розбудити, підемо. До побачення, малята!